Скільки разів кожен з нас, проходячи повз одного з безлічі смітників Києва, думав про те, як то все остогидло. От я жодного разу. Просто вирішив витягти друзів на пікнік. Тож для цього створив подію на Фейсбуці типу «Пішли прибирати сміття на гору Щекавицю тридцять першого березня» і попередньо завіз з Польщі на вище згадану гору вище згадане сміття, за що, до речі, отримав непоганий гонорар з польської сторони. Поляки знають своє діло і завезли сміття багато та якісного, ретельно розпорошивши його по всій площі запланованого суботника. До речі, судячи з сміття, то дуже романтичне місце використовується геть зовсім нераціонально, бо ми знаходили до біса всяких пляшок від зігрівательних напоїв, як пиво, горілка, ацетон та перекис водню, але всього два чи три пакування від презервативів. І один невідкритий облом. Тож можна зробити з цього спостереження два висновки. Або ці покидьки, що тут насмітили, розмножуються і їм в біса не потрібні презервативи, або надмірне споживання алкоголю унеможливлює ваш секс. Тож головний меседж цього відео – народ, кохайтеся на горах, не бухайте.